Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, перед вами кущ самшиту. Був вічно зелений кущик, дуже гарний. Ось дивіться, один пагін лишився, бачите? Ось так, так він виглядає. Ну і ходять слухи різні догадки, хто його їсть. Ну, якісь кажуть, черв'ячки такі зелені. Бачите, що з нього сталося? Це моя вина. Якби його був покропив раніше, Актелік буду обробляти сьогодні, побачимо результат. Я покажу результат через декілька днів, чи буде він зеленіти, чи ні. Це дуже потужний кущ, якому вже років, мабуть, ну багато. вісімнадцять-двадцять років йому. Я його стрижу такої форми. І ось зараз я вам покажу, хто їсть. Тут паршиво видно, зараз я, ми обійдемо з іншого боку, і я вам покажу, хто його їсть. Зараз, зараз, зараз. Ось. Ось, я думаю, камера передасть. Палець. Ось, де мій палець, бачите? Гусениця. Бачите, така зелена гусениця. Ось. Видно її, я думаю, так? Зараз ще, ще покажу. Ось, дивіться, гусениця. Гусениця. Я думаю, що Актара поможе з гусеницею боротися. Не мусово зараз, зараз. Ось палець. І ось гусінь. Бачите? Думаю, Актара поможе. Зараз я їх заберу, ту гусінь. Вона ж мене їсти не буде. Бачите, ось, ось яка гусінь. Зараз ще одна буде. Ось, бачите, дві, які я зміг знайти. Бачите, які вони ось. Вони ніжні, їх чуть-чуть рукою береш, вони давляться. Тим більше ногою. Але дивіться, що вони поробили, дивіться. Це просто жах. І он маленька гусінь є. Вони швидко розмножуються, ці гусені. Ось, ось і маленька на руці. Сьогодні під вечір, зараз свято, я його оброблю Актелік. Актелік бере все. Кліща, а гусінь тим більше. Ой-ой-ой, скільки її є, дивіться. Сам попер... перед тим, як телефона брати, зняти для вас відео, сам не бачив. О, бачите, скільки гусені. Можна її руками визбирати, але то марна трата часу. І невідомо, чи все визбирає. От якось так. От дивіться, зараз ми її кидаємо на бетон, я тут уже чавив. О, бачите, скільки гусені. Бачите? Ось. Ось. І така була нечисть. От, бачите, взяв її і, і нема гусені. Але всю ми так не зробимо. Якщо він знову став зелений, Потрібно то зробити, бо дивіться, це все просто, просто мотлух. Бачите, що воно зробило. Інакше, якщо його зараз не попшикати, його не врятувати. Ну ще там є багато зеленого. І я думаю, ми його врятуємо. Минулого року, дивіться, тут у мене такий гарний барбарис росте. Барбарис їла поза минулого року. В минулому році вже такого не було. Зараз ми передивимося так з вами. Ні, барбарис чудовий. Бачите, те, що на сонці, воно червоне, де в тіні, воно стає зеленим. Ось. То є барбарис. Він вже перецвів, і я його не маю часу обстригти. Ось. Ще один іде. Ні, вже перецвів, бачите. Ось. Зараз зупиню відео. Покажу вам ще розмарин. У мене він перший рік, ну рік уже він в мене, і він зацвів. Ось, товариство, бачите? То є розмарин. Його провести, він таким пахне. Дуже приємний запах має, щось таке. І до м'яти похоже. Бачите, голубенький колір, оце його квіточка. Я не думав, що він цвіте. Он цвіте. Ось цвіте. От якось так. Якось так. Нехай всім щастить. Кому відео сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. І нехай всім щастить, друзі.